我叫张仁波，来自中国江西。我现在在乌克兰被俘虏。
Мене звати Джан Ренбо, я громадянин Китаю з провінції Цзянсі. Зараз я перебуваю в полоні в Україні.
Чи брали ви участь в безпосередньо бойових діях проти військових ЗСУ?
你有没有参加战斗行为对于乌克兰军人？
这是我第一次出任务，也是当时就是我第一次经历战斗。我没有，我自始至终都没有开过一个枪。
Це був мій перший вихід, перше бойове завдання. До цього я не брав участь у бойових завданнях, і до того, як я потрапив туди, я ніколи не тримав зброю в руках.
А яка у вас була зброя?
你有什么枪？
用的 AK-74。
АК-74。
Хто з вами був разом, скільки вас людей було?
那时候你跟谁在一起？有几个人？
我们是两个人。
В той момент нас було двоє.
Хто це був?
是谁？
是一个俄罗斯人。
Росіянин.
我叫王广军。
Ван Гуандзюн. Мене звати Ван Гуандзюн. Я громадянин Китаю. 哪个省的？
中国河南省。
Джанчжоу. Я з провінції Хенань, місто Джанчжоу, мені 34 роки, і я зараз знаходжусь в Україні в полоні.
В якому складі ви здали?
你们原来有小队有五个人，对吗？两个俄罗斯人，三个中国人，对吗？俄罗斯人小队长死了，对吗？
他是我刚才讲你可能没听明白，是我们不是散了吗？走散了。
啊，
我们只有我和边女走在了一起，另外三个人有两个中国人，一个外国人，他们去到了不知道什么地方。我们又遇到了另外两个第10队的，我们是4队，他们是10队。
Ага.
我们在半路的荒野中遇到了。
Ага. 那时候是你是一个中国人，还有还有三个俄罗斯人。
三个，对，三个俄罗斯，就临时组的，然后就不知道什么情况就开始。
这个三个俄罗斯人其中有没有你的小队的人？
就边女，就他带着我投降的。
Ага，其他的中国人他们都散了。
我也不知道是死了还是。
Вони здались втрьох, вони здавались втрьох, це його замкомандира, який Пень чи якось так. Інший росіянин, вони його знайшли десь по дорозі, бо всі розбігались хаотично. Ще двох китайців вони загубили десь.
А як ви кажете, що українці допомогли, врятували вам життя, що ви маєте на увазі?
你说乌克兰人救了你的，救了你，怎么救了？
就是 <clears throat> 俄罗斯往那个地堡里面投催泪瓦斯，
我不知道。
催泪瓦斯，啊，
爆炸
啊，就是化学还是什么？
然后烟雾很浓很呛，很窒息的烟雾，然后我不知道如何躲避，我就傻傻的待在那里，然后我感觉我已经要死窒息了，然后乌克兰的战士已经跑出去，他又下来拉着我的领子，把我给拽了上去，但是在拽的过程当中我已经昏迷了，
啊啊，知道知道，嗯哼嗯哼嗯哼嗯哼。
Уміла, що
就昏迷了。
Врятували таким чином, що вже коли він здався в полон, росіяни скинули на них якусь вибухівку з газами. Він знаходився всередині укриття, надихався цим газом. Він думав, що він вже загине, але український військовий прибіг, витягнув його за шкірки назовні, і вже після того він втратив свідомість.